Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо вас знайомити з гібридними формами. На даний час хочу вам показати гібридну форму Балабанова. Це румейка, або як ще її називають, румеєчка. Ось така гібридна форма з надраннім терміном достигання. Дуже мені вона подобається. Подобається своїм зовнішнім виглядом, як бачите, яка чудовий окрас, чудові грона, красива ягідка і дуже-дуже хороший в неї термін достигання, надрання гібридна форма. Як бачите, нагрузочка також в неї є. Я залишив по одній гронці на пагін, щоб не затримувати її термін достигання. І в даний час вона вже повністю готова, її можна було вже і днів де-то п'ять-сім назад знімати, але ми трішечки знімали інші сорти, зрізали. Ну, і підійшла до неї черга, вже будемо її повністю зрізати, вона повністю готова. Гібридна форма дуже-дуже красива, дуже термін достигання в неї хороший, надранній і приємний смак. Смак в неї дуже високий цукор, гармонійний смак і така плотна, хрустка консистенція ягідки. Шкірочка взагалі не відчувається. Ну, подобається мені ця гібридна форма. Одне невелике але, ну, можливо, це лише в мене, не знаю, будь ласка, в кого вона росте, якщо напишіть, щоб люди також знали. У мене вона чому-то виходить більш така слаборосла. Як бачите, і рукава в неї ще невеликий кущику, це вже, мабуть, п'ятий рік. А от лози і рукава, ну, ну не можу я її, як то кажуть, розкачати, що, щоб довести. І то при так, такій нагру... при такій силі роста вона показує ось які чудові результати. Гронки в неї такі, ну ця гронка, можливо, така грам вісімсот-дев'ятсот, ну ці такі десь до пів кілограма. Е, ягідка в районі десь дванадцять-чотирнадцять грамів. Ну, все чудово, але сила росту такої дуже, ну, ну, в мене вона не показує. Пагіни такі десь міліметрів вісім плюс-мінус, і рукава вона, ну, не знаю, можливо, я ж повторюсь, це в мене, так що в кого є ця гібридна форма, будь ласка, підскажіть, як вона веде у вас. Можливо, місто таке, вона також посаджена більш вже на старому участку. Ну, а так, форму я задоволений. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок по цій гібридній формі і подивимося на вагах. Ось така, як натерти, ягода така красиво червона. Вона дуже не переходить в темний такий колір, щоб аж повністю фіолетовий, такий більш красно-фіолетовий, тому Приємний, приємний колір. Так, ну ось у нас нуль. Ну, ось одинадцять грамів ягідка. Так, наступна. Ну, одинадцять і п'ять. Ну, в середньому десь около дванадцяти, ну, якщо, можливо, і ця дванадцять і три. Ось три ягідки, тридцять чотири грами. Можливо, аби була в неї більш сила росту, можливо, їй потрібно привити на більш сильно рослий е, подвой, щоб вона показувала кращі результати. А можливо, це в мене так виходить, не можу я нічого сказати. Ну і при такій, при такій силі росту вона показує чудові результати. Ну ось, як бачите, розрізаємо, вона повністю така тверда, не сочна ягода, дуже така біла кайма. Це говорить о тому, що ягідка така більш хрустка, більш м'ясиста. Ну, зараз ми скуштуємо ягідку. Дуже-дуже солодка, дуже хрустка. Шкірочки взагалі не відчувається. М'якіть така приємна, гармонійний смак з хорошим цукром. Ну, цю ягідку, як яка з'їв одну, і хочеться ще. Вона взривно соковита, освіжаюча. Ну, приємно, приємно таку ягідку смакувати. Тому ось така румеєчка. Мені дуже сподобався цей сорт, так що я його продовжую з ним працювати. Достойна така гібридна форма. Я думаю, ну це така більш гібридна форма вже з такими гронами, з таким кольором і більш і для ринку, і для базарю, ну і для себе, для сім'ї порадувати теж чудово. Так що ось така у нас вийшла румейка Балабанова в дві тисячі двадцять третьому сезоні. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте лайком, коментуйте, в кого як вона себе показує. А ми йдемо далі. Бажаю всім кріпкого здоров'я. До побачення, до наступних відео.